Період нагород та зіркових церемоній у самому розпалі. Зірковий калейдоскоп червоних доріжок прям хоче, щоб ми їх обговорили. Інакше навіщо все це? Так що сьогодні в нас на повістці дня церемонія нагород «Вибір критиків», а також Еммі. Вдалі і невдалі жарти ведучих, самі нагороди, а також те, що залишається за кадром. Заборона на рекламу Calvin Klein з FKA twigs в Великій Британії. Обговоримо, що, як і чому заборонили її, в той час як така сама реклама з Джеремі Алленом Вайтом продовжує полонити серця. А також розберемося з Мією Гот та судовим позовом проти неї, наче вона побила актора масовки аж до струсу мозку.
You what?
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Джульєти. Сьогодні в нас буде доволі лайтовий випуск про селеб і останні новини з їх життя. Так що влаштовуйтеся зручніше і поїхали!
XOXO. Gossip Girl.
Але перш ніж ми перейдемо до основних тем, поговоримо про нового бойфренда Дуа Ліпи. І ним став Калум Тернер, актор фільмів «Фантастичні звірі». Парочку помітили на прогулянці в Лос-Анджелесі. У Суші Парк, це такий улюблений ресторан селеб, де вони обіймалися та цілувалися. Я якось не помітила і пропустила той момент, коли Дуа Ліпа перестала зустрічатися з режисером Роменом Гаврасом. Але ось ми тут, з зіркою Гаррі Поттерської франшизи. Можу тільки порадіти за них, адже коли двоє гарних людей зустрічаються, це завжди круто. Мія Гот отримала судовий позов за те, що вдарила актора масовки свого фільму «Максін». І це ще навіть не найгірші новини в цій новині. Розберемося трохи детальніше. Мія Гот – це нова зірка, що сходить інді компанії A24, і вона має бути відома вам за фільмом Pearl, котрий є сіквелом до фільму X. І минулого року вони завершили знімати третю частину цієї трилогії, фільм «Максін», в котрому, власне, і мають закінчити історію головної героїні-антагоністки. Це фільми-слешери, жахастики, не мій улюблений жанр, але спостерігати за грою Мії – це просто щось неперевершене, неймовірне і майже шедевральне. Але нещодавно стало відомо, що актор з масовки подав на неї до суду за те, що минулого квітня при зйомці однієї зі сцен у фільмі Мія навмисно вдарила його ногою по голові. Він описує це так, що він підписав контракт на 3 дні зйомок, і основна його роль, основна його задача була виглядати в кадрі неживим. І от в перший вечір зйомок він лежить на підлозі, весь у фейковій крові, паралельно страждаючи від надокучливих комах та москітів.
Це все з його позову, за його словами, я нічого тут не придумувала. За сценарієм Мія має пробігти повз, але вона має перечепитися через нього, не побачити і побігти далі. У позові ж постраждалий каже, що під час четвертого дублю Мія майже наступила на нього. Він поскаржився про це асистенту режисера, і це донесли до Мії. Я так розумію, з тією ціллю, щоб вона була обережніша. Але під час наступного дублю Мія спеціально вдарила потерпілого по голові ногою в чоботі. А після того, як сцену закінчили, Мія вдерлася до хлопця, коли він перевдягався у ванній, щоб знущатися над ним і сміятися з нього зі словами «ну і що він з цим зробить, хай йде скаржитися далі». Хлопець також запевняє в позові, що він відчував сильний біль у голові і коли їхав додому, почувався дуже недобре і навіть йому довелося зупинятися декілька разів, бо в нього кружилася голова і він боявся керувати транспортом. Також в своєму позові він додав, що фейкова кров дуже засохла і спричинила йому додатковий біль і страждання, коли він намагався віддерти цей одяг в цій фейковій крові від себе. А на наступний день представник зйомок подзвонив йому і сказав, що в його послугах вони більше не мають потреби, не дивлячись на те, що він відпрацював всього один день, а за контрактом, як ми пам'ятаємо, мало було бути 3 зйомочних дня. Не знаю, якщо це знаменитий метод acting або система Станиславського, коли актори мають відчути себе на місці свого героя і, типу, бути цим героєм по-справжньому і робити все по-справжньому, ну, то, мабуть, це поганий метод, коли треба спричиняти фізичний біль іншим людям. Але якщо взяти до уваги те, що Мія зробила це навмисно після першого зауваження, ну, то це крінжа. Ще й подальші знущання якось дуже підривають той гарний образ акторки, котрий склався в мене в голові. Звісно, якщо все це правда і все, про що йдеться в позові, правда. Хоча хлопця чомусь все ж таки відсторонили від роботи. Але він там ще виказував незадоволення своєю роботою в принципі. Скарги на занадто неприємні почуття від крові, що засохла? Ну, come on, це якась абсолютна діч і непрофесійна поведінка актора. Але коли я читала цю новину, мені в голову прийшла думка, яку я десь чула в якомусь інтерв'ю Роберта Паттінсона, де він казав, що цій системі Станіславського слідують лише в тому випадку, коли актори грають поганих героїв, тобто гівнюків. І від себе додам, що в такому випадку люди, котрі люблять цю систему і наслідують її, можливо, є поганими персонажами і в житті.
Я, звісно, жартую, але, як то кажуть, в кожному жарті є доля жарту. В будь-якому випадку насилля – це погано, але свою роботу треба завжди виконувати добре. І поки ми ще недалеко відійшли від Роба, поговоримо про його колишню girlfriend FKA Twigs. Всі ми, ну може не всі, але більшість. Ну я так точно. Шаленіли від реклами Кельвіна Кляйна з Джеремі Аленом Вайтом минулого тижня. Раділи тому, наскільки гарно і смачно вона виглядає. Знаєте, без оцієї зайвої токсичної маскулінності. Але одночасно зі сходженням на вершину цієї реклами, інша реклама того ж Кельвіна Кляйна, але з жінкою, була забанена. Я зараз про цю фотографію неймовірної FKA Twigs. Що трапилося? Комісія зі стандартів реклами Великої Британії заборонила до показу постери, плакати і будь-яку рекламу з цим фотосетом FKA Twigs, наполягаючи на тому, що співачка зображена тут як стереотипний сексуальний об'єкт. Як повідомляють, двоє людей, їх персони не розкривають, поскаржилися на це зображення. Вони аргументували свої слова тим, що на співачці замало одягу, як для <laughs> реклами одягу, буквально. І що фокус реклами зміщується просто на жіноче тіло. Комісія погодилася з цим твердженням і забанила рекламу зі словами, що її розміщення може мати серйозні наслідки у вигляді образи жінок. Ну, зірочка FKA Twigs не стала зберігати мовчанку і дала дуже гарну відповідь у своєму пості в інстаграмі. Вона написала, що не бачить себе як стереотипний сексуальний об'єкт, яким вони її охрестили. Я бачу гарну, сильну жінку кольору, чиє неймовірне тіло перенесло настільки багато болю, що вам і не снилося. Також вона додала, що вбачає в цій забороні подвійні стандарти, таким чином недвозначно натякаючи на рекламу з Джеремі. І ще раз наголошує на тому, що вона пишається своєю фізичною формою і вбачає в своєму тілі витвір мистецтва. Та загалом дозволяє собі проявляти свою чуттєвість в тій формі, якій вона вважає за потрібне, і не збирається змінювати свої орієнтири. І я просто не можу з нею погодитися більше, ніж на 100-500 тисяч відсотків. Я дивлюся на цю фотографію, і я бачу роки праці над собою, над своєю фізичною красою та силою. Я бачу жіноче тіло, котре дійсно має собі неймовірну силу справлятися з таким болем, рівень якого чоловікам просто годі й уявити. Я бачу просто гарну і сильну жінку, людину, персону з надзвичайним пронизливим поглядом, а уж точно зовсім ніякий сексуалізований об'єкт без імені. Але якщо подумати, особисто мені, здається, що вся ця ситуація, вона загалом є прямим наслідком викривленого уявлення деяких людей про фемінізм. Я просто пригадую, як десь більше року тому наше українське суспільство, да, я так перекладаю на наші реалії, але я пам'ятаю ту історію, коли забанили календар з жіночими нюцами для військових. Скажу одразу, саме виконання цього календаря мені не подобалося. Це все було не дуже естетично в тому плані, наскільки я розумію естетику. Але чому я взагалі про це згадала? Тому що тоді я точно пам'ятаю, що жінки, котрі брали участь в фотосесії, вони, по-перше, самі визвалися це робити, а по-друге, сказали, що їм все сподобалося. А <laughs> я пам'ятаю, тоді в Твіттері їх за це натикали, сказали, що вони взагалі нічого не розуміють, і вони, в принципі, підстілки патріархату. Також я пригадую той скандал з п'яною вишнею, де, в принципі, бороли об'єкт, картинку. Але я розумію, що це тема для окремої дискусії, я не хочу розводити тут срач, але я думаю, що якщо ми не будемо про це говорити, не будемо піднімати цю тему, я просто боюсь, що в нас тут буде поліція шаріату, а в рекламі залишаться тільки чоловіки. А мені, як жінці, важливо бачити репрезентацію сильних, гарних і empowered жінок, котрі мене мотивують. Я знаю, що в нас також існує закон, котрий забороняє продавати будь-що через сексуалізацію людини, і я з цим абсолютно погоджуюся, тому що робити ось ці дебільні лозунги, котрі натякають на це буквально крінж і зашквар. Але я проти того, щоб жінці забороняли реалізовувати себе через творчість так, як вона це бачить сама. І до того ж, це не реклама бетону, а реклама одягу і нижньої білизни. І виходить, що комісія з реклами Великої Британії злякалася двох анонімусів і вирішили забанити жінку, щоб не було проблем з цими феміністками. Адже, як то кажуть, простіше не показувати жінок взагалі, ніж намагатися розібратися в доцільності і легітимності критики. До речі, ці ж двоє людей також скаржилися на минулорічну рекламну кампанію Келвіна Кляйна з Кендалл Дженнер, але комісія не знайшла в ній нічого такого протиправного. Вони сказали, що поза у Кендалл доволі природня і основні точки на тілі закриті. Ну а те, що ми побачили частинку дупи FKA twigs, це ні, це не можна, бо в когось може статися припадок. Коротше кажучи, я прихильниця виразу «моє тіло, моє діло», і те, що сама жінка, котра знялася в цій рекламі, вона її ухвалила, вона ухвалила цей кінцевий результат, він їй сподобався, то цього, я вважаю, має бути достатньо для того, щоб дати цій рекламі зелене світло. Але, звісно, я запрошую вас у коментарі, можливо, я десь помиляюся, можливо, я не враховую якісь важливі аспекти, тому буду відкрита до дискусії. Ну і все ще не відходячи від Роба, він у нас сьогодні така червона лінія нашої розмови. Ви, до речі, бачили, там бренд косметики ColourPop випустили просто неймовірну колабу з першими сутінками. В них там такі офігенно шикарна палетка тіней, блиски для губ, підводки, боже, я прям собі все хочу, а там є ще хайлайтер для тіла, щоб було прям це шкіра вбивці Белло. Anyway, вагітна дівчина, вагітна наречена Роберта С'юкі Вотерхаус була просто приголомшливо гарна на Еммі, на вечірці нагород Еммі. Я бачила багато коментарів в мережі, що сукня їй не пасує, це, до речі, Валентіно, але я не знаю, як на мене, вона в ній була просто чарівна. Вагітність їй дуже пасує, і я хотіла сказати, що я радію бачити, коли вагітну жінку не закутують, щоб, не дай Боже, не побачили живота, а вдягають в такий, можна сказати, провокативний наряд. І якщо ми згадаємо вагітність Ріани, я пам'ятаю, вона казала, що в неї не було жодного одягу для вагітних з вагітного магазину. Вона абсолютно не змінювала свій гардероб. І ця філософія мені дуже подобається, хочу вам сказати. Чомусь я от більше на цій стороні вагітного фешену. Anyway, цьогорічна церемонія нагород Еммі була, якщо чесно, трохи нуднуватою. І от що буває, коли ви не кличете Кайлі та Тіммі і також Тейлор Свіфт. Але на ній були і свої приколи. Від сім'ї Кардашіан були представниками Кортні та Тревіс Баркер, цілувалися і тішилися в обіймах один одного на червоній доріжці так, ніби вони взагалі одні єдині на цій планеті Земля. Не те, щоб я критикувала, просто зауважила. Крістіна Еплгейт внесла частинку в просмаження пихатої публіки. Зірка серіалу «Одружені з дітьми» та сестра Рейчел Грін з «Друзів» наразі страждає від розсіяного склерозу, котрий уразив її опорно-рухомий апарат, але її силі духу та почуття гумору просто варто позаздрити. Як тільки вона вийшла для оголошення переможців в номінації, народ в залі зустрів її стоячими оваціями. На що Крістіна відповіла, що вони її шеймлять цими оваціями за те, що вона, типу, просто вийшла. Тут не треба, нема чому так аплодувати. А потім вказала на своє не настільки струнке, як в молодості, тіло, відмітивши, що це тіло явно не знало Оземпіку.
Body not by Ozempic. Okay, let's go.
Якщо хто не знає, Оземпік – це такий препарат для діабетиків, він допомагає зігнати зайву вагу, і зараз всі зірки Голлівуду поголовно його приймають. І Кім та Кайлі явно не самі по собі такі стрункі фешн-оселедочки.
Thank you.
We don't have to applaud every time I do something.
Педро Паскаль відплатив Кірану Калкіну тією ж копійкою, посміявшися з того, що його рука – це наслідок того, що Кіран його відгамселив.
Before we get into the nominees for Best Supporting Actor in a Drama Series, I'd like to take just a second and make this about me. A lot of people have been asking about my arm. It's actually my shoulder. And I think tonight is a perfect time to tell everyone that Kieran Culkin. Here are the nominees for
Ну а сам Кіран знову зробив шоу при отриманні нагороди, зробивши трохи ніяково своїй дружині.
My beautiful wife, Jazz, thank you for giving me two amazing kids. And Jazz, I want more. You said maybe if I win.
Instead of just talking to her in private like a human, I just blasted her on stage, which was very rude.
Як ви бачите, самі актори на цій церемонії справляються набагато краще з ролями коміків, ніж комік Джо Кой на «Золотому глобусі». Тріумфаторами вечора стали серіали «Спадкоємці» та «Ведмідь». Succession отримав 6 Еммі, включно з нагородою за найкращий TV-серіал драму. Кіран, Меттью та Сара отримали Еммі так само, як і «Золоті глобуси», і не забули проїхатися по своєму екранному братові Джеремі Стронгу.
Spoken to Jeremy.
We do not allow speaking to Jeremy.
Їх екранне протистояння продовжується і в реальному житті. Ось, я вам принесла неймовірно смішне і миле відео з танців Брайана Кокса та Софі Снук на афтепаті. Це просто епічно. Ще ми дізналися, що акторка серіалу «Ведмідь» Айо Едебері, коли була підлітком, була посаджена під домашній арешт батьком за те, що мала фото Меттью Макфейдена як містера Дарсі, як заставку на своєму ноутбуці.
I just saw you talking to Ayo.
Yeah, so I got grounded.
She was grounded because she had a <laughs> screensaver of me as Mr. Darcy on her laptop.
Because my dad was like, "Who's this man? Like, who's this guy in the coat? Who's this guy in the coat? With the beautiful hair."
Good parenting. Good parenting. I haven't heard that, but that's good. Yeah.
Я, до речі, саме зараз дивлюся цей серіал Succession, «Спадкоємці», і він дійсно шикарний, заслуговує просто всіх нагород. Я вам дуже його раджу, і я просто не розумію, як я раніше проходила повз нього. Серіал «Ведмідь» забрав 10 Еммі з 13. Джеремі Аллен Вайт та Айо Едебері продовжують збирати нагороди. Нагадую, що «Золоті глобуси» за комедійні ролі в серіалах досталися також їм. Також Еммі за кращу другорядну роль в серіалі «Ведмідь» Отримав актор Ебон Мос-Бакрак, і його колега по серіалу просто не витримав напливу емоцій, закріпивши виграш палким поцілунком. Дружнім, звісно. І ще була смішна ситуація з Селеною Гомес та її бойфрендом Бенні. В мережі з'явилося відео, як наче Бенні виганяють з червоної дорожки, бо сплутали його з бомжем. Але насправді це не відповідає дійсності. Як і чутка про те, що на «Золотому глобусі» Селена говорила з Тейлор про те, що Кайлі заборонила їй фотографуватися з Тіммі. Це просто був невдалий тіторський жарт. А насправді це бодігард Селени просто вказував Бенні дорогу до основної зали. Ніхто його з заходу не виганяв. Сама Селена була, до речі, приголомшливо гарна, власне, як і завжди, але ця сукня подобається мені набагато більше, ніж її сукня з «Золотого глобусу». О, ще ледь не забула, Еммі відвідали зелені гобліни. Команда Drag Queen з TV-шоу RuPaul's Drag Race. Вони, до речі, також отримали Еммі за найкраще конкурсне реаліті-шоу, а RuPaul сам став найкращим ведучим. Та Еммі – це не єдиний зірковий захід, що відбувся на цьому тижні. На вихідних була ще церемонія нагородження «Вибір критиків» Critics' Choice Awards. І, чесно, там було ще менше на що дивитися. Але, може, то просто після чудернацького «Золотого глобусу» ми вже, знаєте, така розбалована публіка. Але, тим не менше, ми пройдемося по основним моментам. Пісня I'm Just Ken стала найкращою піснею року за версією критиків, обійшовши Біллі Айліш What Was I Made For? І обличчя Райана Гослінга на цьому моменті просто стало буквально мемом, бо явно він не очікував. Це по-перше. А по-друге, так як він підтримує жінок і загалом сам фільм «Барбі» – це про жінок і фемінізм, і сам Райан про це неодноразово наголошував, то можна зробити висновок, що цим виразом обличчя він не погоджується з вибором критиків. Але тим не менше, Марк Ронсон, автор музики до цієї пісні, став тріумфатором вечору. А в мене є ще цікаве фото його розірваної на емоціях промови після того, як він не виграв «Золотий глобус». Так що порадіємо за хлопа, йому ця перемога була дуже потрібна. Ні, насправді я люблю обидві ці пісні, і в моєму плейлісті вони займають однакове положення. Роберт Дауні-молодший захотів повторити поцілунок дружини Кіліана Мерфі та розцілував його за перемогу в номінації «Найкращий актор» за версією критиків. Видно, що Кіліан спочатку не зрозумів, що взагалі відбувається. Белла Рамзі, наше сонечко з The Last of Us, останній з нас, невдало пожартувала при оголошенні найкращої пісні року. Вона назвала акторку та співачку Аріану Дебос акторкою, що думає, що вона співачка. Вже по виразу обличчя Аріани було видно, що жарт не зайшов, і вона про це потім написала в своїй інсті. Проте після була помічена, як вони з Беллою обіймалися, так що Конфлікт, я думаю, вичерпано. В будь-якому випадку Белла не сама писала цей жарт, тому на них не варто ображатися. Том Голланд та Роберт Дауні-молодший зробили такий собі reunite та дружні обіймашки. Він ще на червоній доріжці казав, що буде радий зустрітися з колегами по цеху Марвел. Власне, зустріч відбулася. Бо я от інколи сумую за тією останньою найкращою фазою Марвел, бо те, що вони роблять зараз, мені дивитися зовсім не хочеться. Америка Ферейра дала найкращу промову, коли отримувала свою нагороду в номінації «Бачити її». Вона вкотре наголосила на тому, наскільки ідея фільму «Барбі» була потрібна сьогодні в нашому сучасному світі, і що все це сталося тільки завдяки Марго Роббі та Греті Гервіг.
Margot, you saw value in Barbie, an entirely female idea that most would have dismissed as too girly, too frivolous, or just too problematic. But you had the courage and the vision to take it on. Thank you for gifting the world with Barbie.
Райан на цій промові, мені навіть здалося, трохи просльозився, його очі точно були на мокрому місці. І я абсолютно не засуджую, адже це було неймовірно проникло та дуже щиро. До речі, про Марго, на цій церемонії вона як наче трохи відійшла від своїх звичних барбі-луків і була просто приголомшливо прекрасна в шикарній червоній сукні, що імітує таку рідку або вологу шкіру, знаєте. Схожий лук був у Зендеї на Венеціанському фестивалі, коли вона промоутила Дюну. Ну що, попереду на нас чекає Бафта, а там вже не за горами і Оскар. Так що не перемикайтесь, долучайтеся, будемо все це обговорювати разом. Ну, власне, на цьому сьогодні і все. Всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю, ну і всім па-па!